Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами зробити дуже цікаву роботу. Але ця робота буде незвичайна. А чому? Ви дізнаєтесь згодом. Тому зараз прошу вас послухати віршик, і ми потім з вами поговоримо, про кого цей вірш. Вірш називається «Мама і весна».
Якось я спитала у весни: ти чому приходиш, поясни? Сказала весна прямо: поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни б на світі не було. Ще сказав: ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив він мені таємницю, що весна із мамою сестриці.
Отже, ви прослухали віршик. Скажіть мені, будь ласка, про кого йдеться мова в цьому вірші? Так, про маму, про весну, про те, що було на світі, якби не було мами. І з ким мама схожа. Діти, а ви знаєте, яке свято ми будемо святкувати? Так, свято мами, або ще, як кажуть, День матері. Тому я хочу вам запропонувати приготувати листівку для матусі, яка називається «Букет із квітів». Для нашої роботи необхідно фіолетовий аркуш паперу, білі кружечки, жовті кружечки менше за розміром, зелені смужки, зелені листочки, клей, пензлик, клейонка, серветка. Ну і перед роботою треба розім'яти наші ручки.
Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам, квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, у веселі ігри грають.
Ось такий вийшов у нас подаруночок для матусі. Сподіваюсь, що вам було дуже приємно готувати такий маленький міні-сюрприз для ваших матусь. А матусі будуть дуже раді та щасливі, тому що ви зробили це з такою любов'ю. І я теж чекаю ваші роботи, мої хороші. До зустрічі, мої любі діточки!